В цьому відео я хочу вам показати і розказати про один з варіантів рішень системи відеоспостереження, яке ми виготовляємо для Збираємо, виготовляємо для Збройних сил України, а саме для спостережних пунктів. В чому цінність даного рішення? В тому, що наш військовослужбовець, перебуваючи в укритті, може спостерігати за допомогою ось такої відеокамери за ввіреним йому сектором або ділянкою фронту. З чого складається дане рішення? З ось такої, в даному випадку, роботизованої IP-камери. Для неї ще виготовляється кронштейн, 50 метрів кабеля, тобто ви розумієте, що ця камера буде віднесена мінімум на 50 метрів від укриття. В самому укритті буде ноутбук або планшет, ну і все це заживлюється через ось такий от інжектор, по інжектор. Ну, звичайно, в самому укритті теж має бути джерело живлення, здебільшого це буде акумулятор і інвертор, або якесь джерело безперебійного живлення, яке перетворює з 12 на 220. Далі, тобто камера з кронштейном віднеслася на 50 метрів, військовослужбовець, маючи планшет або ноутбук, запускає додаток, який вже встановлений на пристрої. Ось він автоматично завантажиться. Так, ось таке буде меню. Зараз я віднесу камеру, щоб було трішки цікавіше, щоб вона дивилася кудись в віконце. Далі він запускає онлайн-перегляд. Так, фокусування буде, виключаємо світло, щоб не заважало. Ось так буде краще. Так, запускається камера. Ось ми вже отримали зображення з відеокамери. Далі в нас є PTZ-меню, тобто ми за допомогою такого меню можемо керувати. Тобто камера, повторюсь, роботизована, вона крутиться вверх-вниз, ліво-право, плюс тут є оптичний і цифровий зум. Як це все виглядає? Ось є джойстик, і цю камеру можна отаким от чином открутити вліво, вправо, вниз, вверх. Ще повторюся, що камера буде на кронштейні, там така тринога, її виготовляють, і тут у нас є змога збільшити і зменшити зображення. За потреби, там, за вимогою, за проханням ми, звичайно, ну і наявністю фінансування можемо комплектувати набагато потужнішими роботизованими камерами, там і краще набагато матриця, і підсвітка до 100 метрів, і 25-кратне збільшення. Ну, а за відсутності великого фінансування ми зупинилися на такому рішенні, тобто такі невеликі роботизовані камери, вони значно дешевші і їх можна з цих комплектів виготовити значно більше.